Доброго дня всім! Ну що, прийшов час молотить нам пізню сою. Ось він тут у мене 1 гектар цієї пізньої. Посадив так на експеримент. Поки місь не знаю, вона, як на мене, то сама краща з усіх. Сама соя майже до пояса, стрючків на ній повно. Непогана соя. Не скажу, що вона дрібна. Порівняно з ранніми сортами, то вона ще й крупна. Ранні зовсім були дрібненькі. Зараз будемо заїжджати пробувати. Мені кажеться, що врожай тут буде досить таки непоганий. Вона й зійшла непогано, рівномірно. Вже повністю суха. Є де-не-де он листочки зелені. Ну, навіть там, де зелені листочки, боби вже висохли повністю. Ось вони. Вже геть суха. Можна заїжджати молотити. Так, беруші в вуха, або без берюш нікуди. Можна оглохнути тут без кабіни. Зробив 3 обороти, получився в мене бункер. Ну, три круга це непогано. І бункер. Ось, ждемо, зараз дружина під'їде, буду висипатися. Ще, що мені сподобалось тут з нею, я відразу щось і не обратив увагу. Знизу стрючка майже немає. Ну як не майже, то сантиметрів 10 і потім починається стрючок. А то й більше, сантиметрів 15 даже. І можна жатку трішки вище піднімати, нічого страшного.
Отак десь я нагружаю. Повен прицеп не хочу, бо сильно багато. А так десь 800 кг приблизно. І нормально, ланосом можна тягнути. Весь год так провозив. Ось така от соя у нас вийшла. У мене недогонів взагалі немає. Все висохло. Хорошо. Звісно, тут є щось побитої. Не так уж і багато, але є. Де-не-де ось попадається. Отака от у нас процедура. Розгрузився в автомобільний прицеп, відвіз додому, бо там задки потрібно здавати. Поки я намолочую новий бункер, дружина той прицеп розгружає і приїжджає, знову загружається. Так от і молотимо потихеньку.
Ну що, цьогорічні жнива закінчились. Все, сою домолотив. Можна все, комбайна чистить повністю, готовий до зими, ставить його, накривати. Зараз ще вигрузить цю сою, бо так я її привіз у бункері. Прицеп теж з сої стоїть у мене. Тут ще є і ще в бункері. І що в нас вийшло за цей рік? Ось така от кучка. Тут у нас ширина 4,5, длина 8. Тут по центру майже по груду. Не знаю, тонн 15 должно бути. А, це в мене вийшло з 9,5 гектар. Такий врожай.
Звісно, поганенький. Ну, як для цього року, це й то неплохо. В людей набагато гірше було. Я знаю таких, в кого по пів тони з гектара вийшло. Ото був не врожай, звісно. Там більші затрати, ніж заробітку із тої сої. Ну і так що в нас в кінці вийшло? З ранніми сортами і з пізніми сортами сої. Получилось в мене ранній сорт дав десь 12-15 центнерів. А пізній сорт дав 25 центнерів. 25, 24, отак от, точніше вже зможу сказати, як здавати. Ну, от така різниця. На наступний рік візьму, засадю півполя цим пізнім сортом. Раніше я не міг пізній сорт засадити, так як комбайна було знайти важко, виходить, вже всі переставляють жатки в це время на кукурузу, на соняшник. І вже ніхто не хоче їхати на цю сою. Соя буде зберігатися до весни. Можливо, ціна буде краще. Ну що, розгружаємо остальну і все. Всім пока!